Я просто хотів 8 чи
А куди треба буде дзвонити, хлопці?
Де будеш дзвонити? В готель.
Ну?
В готель.
В готель подзвониш.
Готель?
Так.
Льо.
Каже, ти прибиральницю за бамбурив. Каже, там у вас така бабулька ходила 65 років прибирала, каже, я сі не втримав.
Чи то гріх, чи ні.
Так, каже, дав їй під хвоста файно.
Як думаєте, чи то гріх, чи ні, так і скажеш.
Ну то ти то вмієш.
Бо мене совість мучить, чи мені це, чи мені.
Бо вона мені снилася.
Та. Чи вона ще у вас працює, чи ні.
Чи ж то, що у вас робить, що воно вмерло вже? Після мене.
Та-та.
А ти вмієш то. Дзвони на готель.
Дзвони, братела.
Так, кажіть номер.
А
Та як не знайде сам?
А то хіба десь в чаті бере, в чаті
чаті хай не бере, вже той брав чат.
Та, бо в чаті вже
або.
Вже.
дзвонили в Службу безпеки.
Зараз, секунду, зараз номер продиктую, Коко.
Добре.
Пиши.
Кажіть.
Ауді делает.
063
Ну.
390.
Який готель?
Царинка.
Царинка.
Скаже, я вас вчора спав, бо там якраз бабульки завжди працюють.
Номер.
Скаже, я вчора вас спав і прийшла.
Ні, вчора ні, то треба ж.
Тиждень тому.
Тиждень тому, тиждень тому.
Тиждень тому я вас спав. І приходила до мене прибиральниця така, скаже, старша жіночка. Каже, вона нагнулася, я не втримався, я її трошки скрутив і, коротше, дав їй під хвіст. Каже, вона ж там жива чи ні?
Ні, вона ще там є чи ні? Бо скажи, що я домовився приїхати знов, чи вона казала, що вона знову.
Тихо, тихо. Зараз будете чути, як працюють професіонали.
Давай.
Давай.
Вона ще підняла.
А не візьме така година.
Царенка, да?
Та, царинка.
Та що ви, пацани? Такий контент зірвав.
Давай ще один.
Зараз буде, чекай.
Кажи.
Зараз, чекай, я дивлюсь.
Номер фільвару.
Так. 067
Є.
270.
Є. Це фільварок цей, да?
Та.
Та, попробуй на той номер їй.
Що вони вас дивляться.
Зараз?
Походу.
Та вона там бабка сидить.
Там не вибивають.
Дивляться, так, понятно.
А вони вибивають?
Так, вони дивляться, це не сам.
Да.
Ми дивимося, бо
Ха-ха-ха. Та ви хоч підняли дівки трохи тою, розвеселили публіку.
Старші цятки, де вони нас можуть дивитися?
там уже без незмінні.
Я не знаю.
Коко, шукай свого когось.
Ага, це на історію.
Коко, шукай десь там в Карпатах, багато готелів є.
Чекай. Давайте, може, цей, десь є Буковель.
Буковель готель.
Ну, Буковелі так не повірять, да.
Бо там більш молоді.
Та там, ну, буквально все молодняк.
Ну, веди любий готель Закарпаття.
Я сказав, що молоду чи не гон це зробити, що.
Типа та.
Писати?
Так.
Це чому?
Скажи, що якраз вона прибирала номер після мене, я її готовий.
Вона се нагнула так переді мною.
Тут такі ціни, що я би не дуже там спав. Там раз поспав, міг місяць їсти. Друзяшки, киньте тут в чатах номер телефона когось з готелю.
Пише, дві таксі, що баба зуби забула.
Старий, знаєш, що можна зробити, щоб скорше було?
Подзвонив так.
Що?
Коко, дзвони в таксі, скажи, що ти тільки що їхав з жінкою, і каже, переді того таксиста назад, бо вона зуби забула в машині.
Бо баба зуби забула.
Каже, польський ходить, що живе.
Та
А в нас таксі не робить.
Каже, на задній сідушці десь там лежали. Це теж прикол, ні?
Ну да.
Зараз я вам таке насплітаю, пацани.
Де?
Доброї ночі, це готель.
Ну.
Алло, алло.
Так.
А ну дивіться, таке питаннячко, вибачайте, будь ласка, що так пізно, але трошки проблема, бо тут дуже купа грошей коштує. Я вчора там взяв одну малу, у 24 номер, так <laughs> зуби загубила, десь під лужку впали. Ви случайно не знаходили зуби?
Що, які зуби?
Зуби вставні, бо вчора там вас гатив. Та й, коротше, так гатив, що ж зуби вилетіли. Може, десь під лужку закотилися. Не годні подивитися в четвертому номері?
Ну так вибачте, в якому номері, що ви дзвоните серед ночі і тепер шукаєте проблеми?
Та ви знаєте, скільки ті зуби коштують, то можна ті зуби проблему строїти, ви розумієте?
Ну, та, я відки знаю, де ви були і що ви були.
То у вас в готелі, бо що з вами є?
Ні, я розумію, так у мене що один номер, у мене їх десятки номерів.
Ну, тако як заходиш, справа другий номер. Я не знаю, який то був.
Це ви приходите і кажете, де, що, і тоді розбираємось.
Але у вас таке вже було, віддавали вже речі. Ну це можна рахувати як речі, бо це дорога річ, ви розумієте?
Ну так якщо знаходяться вони речі, завжди у нас, але мені ніхто зуби не вертав.
Зуби ніхто вам не вертав?
Ні, чесно, не вертав.
Ні, бо мала хороша, дивіться, бо як треба, я піджену там, може, якийсь досуг там туди, бо. Ну дійсно робоча мала, нема що казати.
Ну, це таке, вам просто треба показати, де ви були, і подивитись, і якщо номер вільний, то подивитись.
Я навіть можу перед вами показати, як я знов це робив. Мені все рівно, я такий хлопець без комплексів. Але я гатю фес, аж пісок сипеться. І зуби відлітають. Серйозно. Вона просто, розумієш, вона не поставила на цей крем корега. Вона обично поставила, а тепер вона не співала, бо я під'їхав, бо трошки випшика, давай бігом, бігом, мала. Вона не поставила цю корегу. І це капець проблема, а за зуби вона давала щось там 14 тисяч гривень, то робили якісь дорогі, то вініри, чи як це називає.
Мені то все одно, мені просто треба знати, в якому номері, то ви, людина зранку ви подивилась, а ви не знаєте, який номер, ну то я що можу знати?
Ну тако я заходив якось тако направо, то і тако якийсь другий номер, чи десь тако треба вийти, одним словом.
Ну, то я, за що я вам кажу? Підійдете, покажете, якщо номер вільний, подивляться.
Да, вчора я був десь година 11 з малов. Але мала фест вогонь. Малу з собою брати, кажи.
Ну, як хочете, мені що.
Ні, ну ти будеш чи не будеш, щоб я знав.
Я чи буду?
Ну.
Я не буду, буде інша людина, я до ранку і входжу.
Ага, твоя зміна коли припадає?
Ну, а що моя зміна коли пропадає? Моя зміна в суботу пропадає.
Ну та давай, коротше, я завтра приїду, потім <clears throat> приїду в суботу з молодцю. Та попробуєш, коротше. Скажеш, да, ні?
Добре, давай, все, пока.
Що давай, там спешимося, добре? Тримайся.
Каже, я мені зуби ніхто не вертав.
Але треба було його добити до того, що він пішов зараз подивився в той номер, чи зуби є.
Та ні, то я ж і хочу спати.
Ні, то прикол.
Да.
Каже, то я зуби не находив, ніхто не приносив.
Братва, то що, нехай дзвоне цей, нехай
Що у нас там за номера були?
Я мені
дзвоне в таксі, та саме скаже, чи то нехай це таксі звертає, чи що, чи друге говоримо.
Я буду другий розказ, зараз буду чути.
Ну давай, давай. А як там?
838.
838, блядь.
838, вони до тебе передзвонять самі.
Ну це в Чернівцях мені вібі 838, розумієш?
А ні, ти кажи, нехай на Львів перекине, бо у Львові теж є.
Та там воно ж тобі скаже, цей, скажи, перекиньте мене на цей.
Це місто.
Перекиньте мене на Львів.
На Львів чи Дніпро, чи Київ, пофіг куди.
А Львові, типа, круглосуточно, да?
Угу.
Так?
Так, 838.
Вони вибили.
Вони зараз наберуть.
Друзі.
Так, у Львові є площа Ринок, так?
Так.
Так.
На жаль, в вашому місті зараз діє комендантська година.
Алло, доброї ночі.
Ми не зможемо прийняти у вас замовлення. Для більш зручного користування сервісом рекомендуємо завантажити мобільний додаток «Таксі 838».
Але чекай, чекай. Почекай.
З інших питань для зв'язку з оператором залишайтеся, будь ласка, на лінії.
О, почекай, поки що.
Я скажу, бо мене перекинули на Львів.
Угу.
Доброї ночі, можете мене перекинути на Львів? Бо в мене щось Чернівці вибиває.
Зі Львова.
Та.
Таксі 838, доброї ночі.
Доброї ночі. Я вибачаюся, дивіться, коротше, тут така ситуація, мені треба на площу Ринок машинку, але там трошки є маленький такий жовтий нюансик. Алло.
Який?
Ну, коротше, нюанси. Коротше, я був у подруги своєї, та там трошки з'їв щось несвіже. І, коротше, така ситуація, я трошечки дав по штанах. Але так дав крепко, що пішло і по ногах, і на підсорочку пішло, коротше, я не вам передати, в якій я сильно біді. Чи можливо, щоб мене машина забрала обосраного?
Я вас не зрозуміла.
Ну, коротше, що не зрозуміли? Коротше, з мене желудок слабенький, де. Так вийшло, що з'їв рибки не свіжої, та й, коротше, дав шептуна хотів увалити і не стримав клапан. Коротше, обісрався.
Я не буду приймати у вас замовлення. Доброї ночі.
Ну чому ви не можете? Чому ви лишаєте у біді? Я вже обісрався, то нема вже нічого.
Ти ж, але вона по факту не мала права вибивати.
Вона мене лишила 2:30 у біді серед ночі.
А що, обісрані не люди, чи що?
Ну.
Да. Чувак, ти ми грали в дзвінки, і чувак дзвонив в таксі, і чувак таксі знав, каже, зараз щось придумаємо, братан, не переживай, мішочок зараз десь знайдемо. Реально.
Я кажу, що таке ескорт? Що не знаєш таке ескорт?
Форт Ескорт.
Напишіть мені.
Форт Ескорт.
Форд Ескорт.
Дайте до якоїсь молодиці.
Скажеш Коку, що якраз визвав вашу дівчину, а може привезти якісь таблетки.
Ну да. Ще в такій годині дуже тяжко.
Угу.
Краще в готель знов.
А це, друже, 32 рівень, це де це яке місто?
Та любе, дзвониш.
Та ні, він його питає.
А, ага.
До кого я дзвоню? Та не кидайте мені номера, напишіть, відки яке місто.
Коко, ти розумієш, вони можуть свої номера спеціально кидати.
Алло.
Алло.
Доброї ночі.
Добре.
Це я попав до життя, да?
Да.
Що як воно?
Все хорошо.
Ну, уповіш вуйкові. Тільки то куштує та все забава. Алло. Ти що,
За них треба зразу.
Чекай, ішки з Київ. Може завтра не маєте дзвонити. Мені жінки буде.
А скажеш, що ти з нами дзвонив.
Ну то нічого, з вами хоч самий. 9, 8.
Ні, там, типу, що ми грали на бажання.
Та да, типу, що жартували, та ніхто ж не дзвонив.
<clears throat> А ніхто не має пасне з Чернівців коста. <clears throat> Доброї ночі. Алло.
Так, бажаєте приїхати? Так.
А ну це я попав у Рівно, це боді-масаж, да?
Так, бажаєте приїхати до нас?
Да, я би хотів, мені <clears throat> посоветували ваш заклад. <clears throat> А як у вас там дівчатка файні якісь там?
Але так, дівчатка дуже гарні. Ви, якщо бажаєте, можемо записати вас до нас на відпочинок.
А по тільки років мають?
Наразі вільні дівчатка будуть через годинку. Мінімальна вартість за годину 2900. В цю програмку вже входить одне доповнення з нашого прайсу на ваш вибір.
А дивіться, я у цій програмі доходжу до фініша.
Дівчинка доведе до повного розслаблення.
А ну дивіться, у мене таке питання до вас. Я люблю більш так постарше. Розумієте? Щоб були.
Дівчатка віком до 25 років.
А що це таке має 50, 52, там 55?
Таких дівчат в нашому закладі немає.
Нема, ні? А як дві по 25, то 50 виходить.
Немає.
А двох можна?
Так, якщо бажаєте, ви можете взяти одного майстра, двох або трьох, все залежить від ваших вподобань.
А, понял. А скажіть таке питаннячко, а вам до роботи не потрібно? Я теж люблю це робити, ці масажі чоловікам.
У нас працюють тільки дівчата.
Ну, дивіться, можна, ну є всякі в життю, є такі нестандартні хлопаки, які люблять це.
У нас працюють тільки дівчатка. Якщо не думаєте приїхати до нас, телефонуйте, ми працюємо цілодобово.
А вам тільки років, а ви працюєте чи ні?
Ще раз?
А ви працюєте, у вас такий приємний голос. Чесно, в мене вже вашого голосу.
Також масажист.
Ви працюєте теж?
Так, я також масажист.
Бо я вже від вашого голосу, в мене вже, розумієте, таке наповнення, я чую, що мені вже легше.
Так, приїдьте до нас на відпочинок.
То можна завтра до вас приїхати?
Так, звичайно, працюємо цілодобово в будь-який зручний час.
Але я хочу, лиш би були ви. Ви і я, і більше нікого.
Добре.
Якесь таке лагідне світло, якесь таке рожеве би було.
Добре.
Є таке у вас якісь світла там, щось є таке?
У нас червоне освітлення.
Чи червоне, люблю більше розове. А можна прийти свою лямпочку помальовану?
Вас записати на відпочинок?
Що ви кажете?
Вас записати на якусь годинку на відпочинок?
Да, якщо можна, я люблю тако десь 11 година на вечір, 23.
Добре, добре, будемо раді вас бачити.
А я можу перед цим собі пити 50 грам самогоночки і закусувати.
Дівчатка знайде час пропустити вашому запиту.
Ні-ні, на увазі маю, що я можу там випити 50 грам вас з собою принести, бо я маю самогонку сам варю.
Добре, будемо раді вас бачити на нашому відпочинку.
Все, чекайте, добре, що я записав ваш голос, зараз піду передьорну. Все, гарної ночі, всього найкращого.
Добре, гарного вечора.
Все, моя папа.
Навзаєм.
Папа, папа.
До тебе вже там хтось віддзвонював.
Хто тебе дзвонить?
Я не знаю, чекай. Телефон. 8. Те на рано встане, то що?
Що люди? Ти Коко теж смішний, може з тобою церкві кімнати.
Ай, що ти хочеш? Зараз вже 3 роки в тіктоці, як ти думаєш? Ауф. Пацани, ну розумієте, з ким ви грали, піддавалися, вже. Ну і буде так.
А, німей треба подзвонити, німей любить. А, німей.
Вони голосу не знають ще.
Німей, давай шукай номер собі до ескорту.
Що будете дзвонити, хлопці?
Та зараз німей позвонить.
Мені тяжко з
Тихо, хто дзвонить. Блядь, тихо.
Я не знаю.
Ти не підробляєш нічого?
Що?
Ну мені давали номер ескорт. Ти по цих ділах.
3 часа ночі не сплю, ти що гониш?
Серйозно. Працюєш, не працюєш, ти не стидайся, кажи. Мені не принципово, дівчинка, мальчик.
Передавай. Чуєш, передавай Ляліку привіт. Передавай.
Передавай Льоліку привіт.
Все, давай. Давай.
<laughs> Давай.
Каже, братан, Льоліку, привіт.
А я змову? Ні. Йди ти.
Та твого нормально
Ні.
Так.
було, або з твого, або з твого, ну, щоб чути було нормально.
Та дай, давай, щоб було чути. Потім поставиш блок, то і все.
Бо дякую зараз скажи, але в тебе є якісь ігрушки, бо я люблю, коли мені в ту.
То да.
Так. А воно мало.
Чуєш, і кажеш, ти хочеш, бо вона тобі вісралася на груди.
Добре.
У кінці.
Блядь, попробуй ти пошукати. Дай, дай, дай.
Німий.
Що, та чекай, добре, добре.
Алло.
Кажи, що, кажи, бабки є, типу, кажи, я такий фетишист.
Добре, добре.
Не показуй, не.
Алло, привіт. Ти працюєш зараз? Добре, це все супер, але дивись, мене цікавить отакі послуги, тому що ну, я не люблю дівчину. Я хочу, щоб ти мені завалила. Ну, тому що я. Ну.
Мені якось так горе, ну.
Таке відчуття, що не їв. Я правильно дзвоню.
Льонь, набери ти.
Скільки з роботи?
Алло, добрий вечір. Ти працюєш? Дивись, в мене є до тебе таке питаннячко. Є в тебе така послуга, я би доплатив. А ти маєш якісь ігрушки?
Знають.
Ну, Льоліка можеш пізнавати, Льоліка можеш пізнавати.
Але там не треба літаки були вести.
Не кажи, кажи, що це, не кажи то.
Щоб я її?
Та, по приколу.
Треба було спеціально позвонити.
Льолік, можна питаннячко одне, Льолік?
Кажи.
Звідки у тебе стільки номерів, що ти нікого не питаєш, ти сам дзвониш?
То ще не той телефон, в мене колись була така ціла телефонна книга.
Я ж кажу, дзвоніть пацанам.
Є в тебе номер баби? Давай номер. У Чернівцях? Давай. Це провірні люди.
Ні-ні-ні, ми.
Вони можуть, ну.
Так, вони можуть спеціально свої номера давати.
Ні, ні, то мій колежка, то це ні. Не переживай. На німий позвонить, скаже, що вчора був своїм хлопцем, відпочивав і лишили.
Алло.
Алло, доброї ночі.
Добре.
Працюєш, сладкий?
Що?
Працюєш?
Це ти працюєш, поняв? Я сплю. Давай, до побачення.
Та ти вставай, треба заробляти гроші.
А ти сам не
В інтернеті вів.
Чисто ти бачиш.
Зараз я ти якусь другу наберу.
Каже, це ти працюєш, я сплю.
Ти працюєш сладко.
Не треба, то.
А ще не позвоню.
Все.
Славко вже запорив.
Ні.
І задав. Спише, та німець мав би мати таксі добре.
Був би гарий, біля набралися за ним телефон не мог.
Алло.
Я слухаю.
Я дзвонив до мужчини.
А дзвони в готель тоді.
Чекай.
Пиши Галіці.
В натурі напиши готель Галіція. Зараз наберемо до них другий поверх, в четвертому номері був.
Опа, <laughs> я не знаю.
Сука.
037.
Є. Скажу, я перепрошую, а до вас не дзвонив хлопчина за зуби?
О.
Каже, що то моя жінка не сідає з нею, він ще далі, він вже в другому готелі з нею.
Каже, я хочу знайти.
Кидає.
Доброї ночі.
Добре.
Дивіться, хотів вас і спитати, а до вас хлопчина часом не дзвонив за зуби?
Слухайте, ви мене достали своїми зубами.
Ні, та бо дивіться,
Вам що робити нема що серед ночі?
мої жінки зуби, то моя жінка, вона загуляла з якимось пацаном. Збив.
Сказала, що
Дзвони ще раз, дзвони ще раз, та похуй.
Ви що, не розумієте чи що?
Прошу пана, не віддавайте нікому зуби, я завтра приїду заберу.
Я їх тих зубів ще й не бачив. Що ви мене морочите голову?
В четвертому номері, мені так сказала, в якій вона номері була.
В якому?
Четвертий номер, зуби мали десь під ліжком лежати. Бо вона з коханчом там була в вашому готелі.
Мене це мало цікавить, хто де з ким був.
Прошу пана, підіть четвертий.
Ну так дзвонити серед ночі, що днем не можна позвонити?
Та бо я тільки узнав, зайдіть четвертий номер, я вас прошу, надіть ті зуби і нікому не віддавайте.
Та як не найдіть, у мене той номер зараз зайнятий.
Не знаю, бо дід кажіть, треба зуби.
Короче, після 12 завтра прийдете, номер освободите, будете шукати.
Я плачу любі гроші, найди мені ті зуби зараз.
Все, давайте.
Я зараз прийду за зубами. Прошу пана.
Ще раз дзвони, ще раз.
Вуйко, плачу грубі гроші, надіть зуби, я вже в дорозі. Розумієте, вона мені ще не признавала, я її тріпнув. Вона казала, що вона була в вашому готелі. Четвертий номер. Зуби під ліжком. Ну найдіть, я вас прошу, прошу пана, найдіть.
Спиш. Він слухав, але не говорить.
Прикинь, того дня на перший робочий день.
Да.
Що з тими зубами хочете мене? То треба вночі дзвонити.